Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Стартував третій кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів. Багато цікавих протистоянь, але, звичайно ж, одне для нас виділяється особливо. Це протистояння віце-чемпіонів України та Шотландії «Динамо Київ» проти Глазго Рейнджерс, яке вчора було зіграно в польському місті Люблін. На минулих вихідних, як в Україні, так і в Шотландії, розпочалися чемпіонати, але якщо рейнджери свій матч першого туру зіграли нуль нуль на виїзді проти Хартса, Динамо традиційно стартовий поєдинку У П Л пропускає, готуючись та концентруючись на єврокубках. Давайте ж подивимось, чи допомогло це киянам здолати рейнджерів. Шотландці, до речі ж, не лише матч першого туру свого чемпіонату не виграли, вони не виграли жодного матчу в підготовці до сезону. Три поразки і одна нічия. І хоча то товариські матчі, але погодьтеся, я думаю, вигравати завжди приємно. Шотландці оцієї приємності не мали. Кияни знову виходять в абсолютно українському складі. У воротах Бущан, оборона Караваєв, Попов, Миховко, Вівчаренко, в півзахисті Шапаренко, Бражко, Піхальонок, ну і попереду займалися Ярмоленко, Ванат та Кабаєв. Звичайно ж, Олександр Шовковський, тренер «Динамо Київ». І незважаючи на те, що перший момент в матчі від шотландців, вже на другій хвилині була небезпека, але на місці Бущан, загалом, як на мене, в першому таймі давалося взнаки певна ігрова перевага киян. Як на є два офіційні матчі в Лізі чемпіонів, вони вже зіграли, нагадаю, з загальним рахунком дев'ять два, обігравши сербський «Партизан». Звичайно ж, перед виїздом до Шотландії киянам бажано б виграти було даний поєдинок, і вони забивають уже перший гол на вісімнадцятій хвилині поєдинку. Після дальнього удару Вівчаренка на добивання на другому поверсі діє Ванат, але буквально відразу піднімається прапорець і фіксується офсайд. Шотландці в боргу не залишилися, вже за дві хвилини по цьому півзахисник Маккосленд пробиває за меж штрафної, Бущан уже не рятував, але підстрахувала стійка. Загалом же ж в першому таймі команди однозначно на гол награли, і гол таки трапляється. І що приємно, його забивають кияни. На тридцять сьомій хвилині Караваєв обкрадає супротивника в центрі поля, розганяє атаку, віддає на фланг на Ваната, який відразу прострілює в центр воротарського майданчика. І Андрій Ярмоленко в один дотик замикає один нуль. Можливо, в даній ситуації кияни трішки обдурили супротивника, оскільки, мабуть, мав прострілювати саме Ярмоленко, а замикати Ванат, але вийшло зовсім по-іншому. Кияни продовжували діяти активно, загалом в першому таймі моменти були у Бражка, Ваната, Шапаренка, Піхальонка, але що насамперед відзначимо до завершення першого тайму, це наступання на одні й ті самі граблі. Знову дозволяємо на останніх хвилинах, а то навіть і секундах, створювати супротивникам небезпечні моменти. На сорок п'ятій хвилині стандарт у рейнджерів, подача, і хоча був зафіксований офсайд, але сам факт створення гостроти, він, звичайно ж, насторожував. В даному випадку, щоправда, обійшлося, але, на жаль, в другому таймі не обійшлося.
Рахунок один нуль, звичайно ж, переможний, але однозначно не той рахунок, коли б ти точно почував себе в матчі відповіді спокійно та комфортно. Тому дещо дивує той факт, що в другому таймі у киян лише один удар. А от рейнджери нагнітали, рейнджери намагалися зрівняти рахунок, але до пори до часу на місці був Бущан. До основного часу поєдинку було компенсовано чотири хвилини. На четвертій компенсованій м'яч на половині поля рейнджерів. Вони вкидали аут, але пішла стрімка атака, навісна передача з флангу і форвард Десерс в один дотик з меж воротарської за двадцять секунд до завершення ігрового часу переправляє м'яч у ворота. один один. Буквально відразу була словесна перепалка між гравцями «Динамо», ну і буквально відразу пролунав фінальний свисток, а арбітр навіть не дав динамівцям розвести м'яч з центра поля. Що я ще відзначив? Загалом за матч у «Динамо» жодної жовтої картки. Тобто нібито неймовірна ознака ферплей, але при цьому є ж таке поняття, як тактичний фол і тактична жовта. Чому не зірвати ось цю заключну атаку рейнджерів в центрі поля, хай навіть ціною жовтої? Ну, але це вже тема, яку ми можемо лише обговорювати, а що точно ми можемо констатувати, що перше протистояння між «Динамо» та «Рейнджером» завершується в нічию один один. За тиждень на Айброксі, звичайно ж, буде непростий поєдинок, але ще ніхто нічого не виграв, ніхто нічого не програв. До речі, в коментарях давайте свої прогнози на матч відповідь, чи вдасться киянам таки вибороти путівку до наступного раунду. Всі інші поєдинки третього кваліфікаційного раунду Ліги Чемпіонів, як вчорашні, так і ті, що відбудуться сьогодні, будемо оглядати в окремому випуску. Тож, якщо цікаво, не пропустіть. На даний момент все. Дякую за увагу, за приділений час. На все добре.